Те, що прийшла пора розповісти про мікропластик, стало зрозуміло, коли мій кіт Мартін під покровом ночі поцупив мою фаянсову миску і замінив нею свою пластикову тарілочку для корму. І навідріз відмовився мінятись назад, поки я не з'ясую, що там за біда з тим клятим мікропластиком. Негоже, що кіт знає про мікропластик більше, ніж я. Потрібно пролити світло на це питання. В інтернеті клубочились чорні хмари, із яких жахкотіли пекельні голоси, сиплючи мікропластикові прокляття на наші голови. Справа серйозна, подумалось мені, і я занурився в тему. Виявилося, що навколо існує море інформації про шкоду мікропластику. Він прийшов, і він навкруги. Потрапляє в наш організм, а потім сидить там і глузливо регоче, повільно гублячи наші грішні душі. Але бентежило те, що чомусь ніде не спостерігалося журналістських новин на кшталт «Цієї суботи зловісний шторм з мікропластику знову вкоротив віку 2000 людей». Або «І знову жертви серед дикої природи. Рідкісний тигр отруївся мікропластиком, з'ївши 3 туристів». Хоча з тваринами не все так просто. Але давайте по порядку. Що таке пластик?
Пластик – це матеріал, який створюють з нафти або природного газу. Пластик використовується у виробництві безлічі речей – від пакувальних матеріалів до одягу та меблів. Пластик відносно стійкий до багатьох хімічних речовин і розкладається вкрай повільно. У деяких випадках цей процес триває десятки й сотні років.
Ймовірно, ви не знали, але близько 5% нафти і газу, що видобувається, йде на виробництво пластику. Ну а решта переважно йде на паливо. Після його спалювання ми отримуємо вуглекислий газ, що тішить рослини, і смог, що підбадьорує нас. Хоча вуглекислий газ і є ймовірною причиною глобального потепління, він потужно споживається рослинами, а ось пластик – ні. Після закінчення терміну експлуатації предметів він потрапляє на звалища. Деякі країни переробляють пластик, хоча цей шлях теж має свої недоліки. На переробку йде багато енергії, яку теж потрібно звідкись отримати. А це ніколи не буває чисто і безпечно для навколишнього середовища. Отже, величезна частина пластикового сміття валяється на звалищах. Те, що планета засмічена пластиком, це вже загальновідомий факт. Будь-яке морське чи океанське узбережжя через недовгий час без прибирання буде всіяне пластиковими відходами. Чого варта тільки північно-атлантична сміттєва пляма, велетенська область, насичена пластиковими відходами. І це тільки те, що плаває. А скільки всього вже потонуло, навіть уявити неможливо. Але тема цього відео – це вплив мікропластику на людину. Отже, мікропластик.
Мікропластик – це невеликі пластикові частинки, діаметр яких менший за 5 мм чи 0,2 дюйма. Вони можуть бути створені навмисно або утворюватися внаслідок розпаду більших пластикових виробів під дією природних факторів, таких як сонячне світло, механічне тертя та хімічні процеси. Існують два основні типи мікропластику. Первинний мікропластик – це мікрочастинки, які навмисно створюються для певних промислових цілей. До них належать пластикові мікрогранули, які використовуються у косметиці, зубних пастах, засобах для чищення та в індустрії. Вторинний мікропластик – це частинки, що утворюються внаслідок руйнування більших пластикових виробів, таких як пляшки, пакети та інші пластикові вироби. Вони можуть потрапляти у довкілля через неправильне поводження з відходами, вивітрювання та розклад.
Тобто потенційно небезпечні для здоров'я частинки додаються до зубних паст. Вже цікаво, а яким чином мікропластик потрапляє в організм людини?
Мікропластик може потрапляти в організм людини кількома способами. Через їжу та воду. Мікропластик присутній у багатьох видах харчових продуктів, включаючи морепродукти, сіль, цукор, мед та навіть питну воду. Дослідження показали, що риба та інші морські організми можуть споживати мікропластик, який потім потрапляє в їжу людини. Через повітря мікропластик може переноситись повітрям і осідати на їжу та поверхні. Люди можуть вдихати ці частинки під час дихання. Через побутові предмети мікропластик також може виділятися з синтетичних тканин під час прання, розпадатися з пластикових предметів побуту та упаковок, які контактують з їжею.
Давайте перед розглядом всіх цих жахів ще раз заглянемо в Вікіпедію і вияснимо, як мікропластик діє на організм.
Вплив на організм людини. Фізичний вплив. Мікропластик може накопичуватися в органах травлення і викликати механічне подразнення та запалення. Його дуже малі частинки можуть проходити через стінки кишківника і потрапляти в кровоносну систему. Токсичні речовини. Мікропластик може містити шкідливі хімічні речовини, такі як фталати, бісфенол та інші добавки, що використовуються в пластиці. Ці хімічні речовини можуть бути токсичними для людини і впливати на ендокринну систему, викликати гормональні порушення, проблеми з репродуктивним здоров'ям та розвитком. Переносники забруднювачів. Мікропластик може адсорбувати на своїй поверхні інші забруднювачі, такі як важкі метали, пестициди та інші токсичні речовини, що знаходяться у довкіллі. Потрапляючи в організм людини, ці забруднювачі можуть завдавати додаткової шкоди здоров'ю.
Чудово. Давайте крок за кроком. Значить, мікропластик попадає в організм з їжею, але ж його розмір менше 5 міліметрів. Я вважаю, що мало хто часто їсть кавалки пластику розміром навіть пів міліметра. Він би хрустів на зубах, як пісок, це ж огидно їсти. Та навіть якщо би такий кусочок ми би змогли проковтнути, то через деякий час він покинув би нас, витираючи сльози розчулення від спогадів про прекрасний внутрішній світ людини. Далі факт, що мікропластик може збиратись в кишківнику. Ну так, пісок теж може принести нам такі ж неприємності. І цеглу ми не гриземо по тій же причині. Чи мова йде про салат з подрібнених пляшок з-під Кока-Коли з бальзамічним оцтом і базиліком? Це я веду до того, що ніхто не їсть великі кавалки того пластику в таких кількостях, щоб він забивав кишківник. Отже, розглядаємо далі. Значить, все-таки шкоду можуть принести дрібніші частинки. Ну, навряд чи мікроскопічними частинками ми заб'ємо собі кишківник. А чим вони можуть нам зашкодити? Як мовить Вікіпедія, шкідливими є такі частинки, які можуть просочитись до нас в кровоток. Прекрасно, я поцікавився, якого розміру повинні бути такі частинки. В кровоток теоретично можуть попасти частинки в 20 мікрон і менші, а частинки менші 5 мікрон можуть попасти і в клітини нашого тіла, а це приблизно дорівнює величині більшості мікробів. Ну гаразд. І що далі? А далі, як виявляється, мікропластик випускає важкі метали, пестициди та інші токсичні речовини, котрі отруюють нас. І набрав мікропластик ті речовини десь літаючи по нашому світі. І чому він не літав над фіалковими полями, де би набирався ароматів квітів і хорошого настрою, невідомо. Тобто, вас може отруїти не, наприклад, брокколі, що росла в середовищі пестицидів, а частинка мікропластику розміром з мікробу. Жахливо підступний лиходій. І скільки цих монстрів літає у повітрі?
Кількість мікропластику в повітрі може сильно варіюватися залежно від місця та умов. Згідно з дослідженнями, концентрація мікропластику менше 20 мікрон у повітрі може становити від кількох часток на кубічний метр до тисяч часток на кубічний метр в міських і промислових зонах.
Ну, ця кількість не особливо зрозуміла. Давайте порівняємо з кількістю хвороботворчих організмів у повітрі.
Кількість хвороботворчих мікробів, таких як бактерії, віруси чи грибки у повітрі, варіюється в залежності від місця, сезону, кліматичних умов та інших факторів. Дослідження показують, що в типових міських умовах концентрація мікроорганізмів може становити від кількох сотень до кількох тисяч одиниць КУО на кубічний метр повітря.
Ось кілька прикладів. Міські райони. В повітрі великих міст може міститися від 100 до 1000 одиниць на кубічний метр повітря. Сільські райони. Концентрація мікроорганізмів може бути меншою, приблизно від 10 до 1000 на кубічний метр. Закриті приміщення. У приміщеннях, таких як офіси, школи чи лікарні, концентрація може становити від кількох сотень до кількох тисяч організмів на кубічний метр, залежно від вентиляції, чисельності людей і чистоти.
Тепер зрозуміло, чому кіт Мартін відмовляється працювати в офісі, а любить грітись на сонечку біля відчиненого вікна. Але продовжимо дослідження. Значить, частинок мікропластику в середньому приблизно стільки ж, скільки мікроорганізмів в чистому сільському повітрі. Я усвідомлюю, що ці цифри не можна порівнювати безпосередньо. Все-таки наша захисна система організму зазвичай успішно знищує те, що ми там нахекуємо. А як щодо пилу, до якого, власне, мікропластик відноситься теж?
Пил, що потрапляє до дихальних шляхів, може мати різний вплив на організм залежно від його розміру та складу. Найдрібніші частинки пилу, відомі як PM2,5, частинки діаметром менше 2,5 мікрометрів, мають найбільший потенціал для проникнення глибоко в легені та навіть у кровообіг. Коли людина вдихає пил, більші частинки понад 10 мікрометрів зазвичай затримуються в носі та горлі і видаляються з організму шляхом чхання або кашлю. Менші частинки можуть проникати глибше в дихальні шляхи. ПМ-10 можуть досягати бронхів та бронхіол, але зазвичай затримуються в слизовій оболонці дихальних шляхів. ПМ2,5 можуть проникати в альвеоли легень, де відбувається газообмін, і звідти можуть проникати у кровообіг.
Ага, значить, все-таки частинок, здатних попасти в кровообіг, набагато менше тисячі. І потрібно розуміти, що здатні попасти в кровообіг не означає точно туди попасти. Тобто буквально одиниці. За день людина в середньому використовує 10 кубічних метрів повітря. Тобто, згідно з підрахунками, за день в наш кровоток може влізти пару десятків частинок мікропластику. Ну що ж, не так вже й багато. А як щодо води? Скільки частинок ми можемо отримати з водою?
Дослідження показують, що в бутильованій воді може міститися значна кількість частинок мікропластику. За різними оцінками, концентрація мікропластику в бутильованій воді може варіюватися від десятків до декількох тисяч частинок на літр. Зокрема, дослідження Orb Media виявило в середньому 10,4 частинки мікропластику на літр бутильованої води. Інші дослідження виявляли ще більші концентрації, іноді досягаючи кількох тисяч частинок на літр, залежно від бренду та умов виробництва. Ці частинки мікропластику можуть включати поліпропілен, нейлон, поліетилен і інші види пластику, які потрапляють у воду під час виробництва, зберігання та розливу.
Знову ж таки, далеко не всі частинки мікропластику попадуть в кровотік. У нашого організму існують чудові захисні системи і зі сторони травлення, але не будемо надто прискіпливими. Попали частинки в кров. І що буде далі? А далі 90 їх відсотків буде впіймано нашою багатострадальною печінкою, і той дрібний мікропластик покине нас вслід за великими кусками. Ну але ж частина все ж таки десь осяде, скажете ви. Так, найдрібніші часточки можуть навіть попасти в клітини організму і почати отруювати їх.
Запальні процеси і імунна відповідь. Запалення. Маленькі частинки можуть активувати імунну систему, викликаючи запальну відповідь. Це може призвести до хронічних запалень, які асоціюються з різними захворюваннями, включаючи серцево-судинні та аутоімунні хвороби. Окислювальний стрес. Мікропластикові частинки можуть чиняти окислювальний стрес у клітинах, що призводить до ушкодження клітинних компонентів, таких як ДНК, білки і ліпіди.
І що? Спитав я величний інтернет. Це може зробити одна частинка? Звичайно ж ні, відповів старий мудрець, перебираючи сайти. Для імунної відповіді потрібна більша кількість мікрочастинок, та ще й відносно одному місці. А яким чином мікрочастинки з кровотоку попадуть в одне конкретне місце, і їх буде там достатньо для того, щоб розпочалось запалення? Спитав я просвітителя. Замовк, замовк знавець, зашарудів базами даних і мовчить понині. А я отримав від кота Мартіна догану за гальмування кліпів Ютубу. Тепер ви розумієте приблизний рівень загрози. Ні, я не буду говорити, що її нема. Десь колись в когось може статись хронічне запалення чи навіть онкологія від мікропластику, але це абсолютно безсистемні одиничні випадки. А шуму скільки? Та купіть, врешті-решт, фільтр для водопровідної води і очищувач повітря, та й спіть собі спокійно в незапилених місцях. Але що найцікавіше, комусь вигідно розповідати нам про якісь примарні загрози в той момент, коли є масова кількість реальних. Наприклад, від паління тютюну кожного року помирає 8 мільйонів людей, з них 600 тисяч від пасивного паління. Про відносно нову моду вейпи даних про шкідливість взагалі не знайшов. Але думаєте, наркотична речовина нікотин чудово діє на здоров'я? Між іншим, вейпи зроблені з пластмаси. Це ж дике джерело мікропластику. Пропоную робити їх з дерева, металу або слонової кості. Ці екологічні матеріали дозволять безпечно засвоювати ядовитий нікотин. А ось ще один цікавий факт. Число підтверджених летальних випадків від впливу мікропластику абсолютно точно дорівнює кількості летальних випадків від впливу того, що мій кіт Мартін надзюрив людям у тапки. Наука із здивуванням і трепетом все ще намагається пояснити цей захоплюючий феномен.
І ще стаття в англійській Вікіпедії тішить нас ось такими даними про джерела забруднення.
Вторинний мікропластик виникає внаслідок деградації, руйнування більших пластикових виробів через природні процеси вивітрювання після потрапляння в навколишнє середовище. До таких джерел вторинного мікропластику належать пляшки з водою та газованою водою, рибальські сітки, пластикові пакети, контейнери для мікрохвильових печей, чайні пакетики та знос шин.
Знос шин. Автор не проінформований, що шини робляться з гуми, а гума – це ніяк не пластик. Можливо, автор статті розмірковує про знос шин у тих іграшкових китайських автомобільчиків, якими він грається вечорами, а чайні пакетики виносити в розряд вселенського зла. Феноменально. Коли вже мова пішла про те, то чайні пакетики робляться з паперу, біорозчинних кукурудзяних полімерів або шовку. І тільки деякі фірми випускають спеціальні пірамідальні, робляться вони з нейлону, я тільки одного разу бачив такі в природі. І це виноситься як одне з основних джерел мікропластику. Я би подумав, що то жарт, але основний тон статті серйозний. Хоча, де серйозність в нашу епоху? Ви не подумайте, що я не розумію, яку шкоду приніс і далі приносить пластик екосистемі Землі. Я вважаю, що навпаки, всю біду від пластика ми ще навіть не усвідомлюємо. Термін «мікропластик» був введений у 2004 році професором Річардом Томпсоном, морським біологом з університету Плімута у Великобританії. І цей термін стосувався засміченості частинками пластику Світового океану. І це дійсно гігантська проблема. Але починати хайп через якісь недоведені впливи на людський організм – це вже поза межами. Це як сидячи на звалищі атомних відходів, бідкатись, що в світі акули з'їдають 9 людей кожного року. І взагалі, Мартіне, віддай мою тарілку, а собі купи екологічну із панциря галапагоської черепахи і будеш відповідати поточним віянням.